Усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі XSPORT. Мене звати Євгеній Гладун, і сьогодні ми обговоримо найцікавіші новини у світі спорту, які відбулися за останній тиждень. Ман Сіті он фаєр! Найсильніша команда планети здобула черговий трофей. Козацька стійкість. Збірна України по греблі доплила до фінішу на затопленому човні. Фото тижня. Ольга Харлан зустрілася із Валерієм Залужним. Репутація важлива. Ще одна країна відмовила збірній Росії у проведенні товариського матчу. Заклеїла собі рот. Проти чого протестує перша ракетка світу. Почнемо сьогодні із головної футбольної новини минулих днів. А саме перемога Манчестер Сіті у Суперкубку УЄФА. Англійський клуб вперше у своїй історії завоював цей трофей, вигравши по пенальті в іспанської Севільї. Перед початком поєдинку здавалося, що титульний матч для Сіті стане легкою прогулянкою, адже саме вони зараз є найсильнішою командою у світі із досить великим відривом. Але Севілья несподівано дала бій фавориту. Іспанці забили першими, після цього одразу закрилися у глибокій обороні.
Манчестер Сіті довести м'яч на лівий фланг. Подача від Акуні з бровки. Ен-Несірі пробиває по воротах і м'яч від стійки опиняється у сітці.
Сіті зміг пробити такий масований захист лише один раз. На 64-й хвилині рахунок зрівняв молодий Коул Палмер.
Підбирання, тому підбирання залишається за ним. Родрі підіймає голову, подача від нього, Палмер! І рахунок стає 1-1. Ось вам і магія Родрі.
Після матчу 21-річного англійця, до речі, визнають найкращим гравцем поєдинку. Після пропущеного голу Севілья почала оборонятися ще більшими силами і все-таки дотягнула до серії пенальті, в якій розклад сил мав різко змінитися. Адже воротар іспанців Боно – профільний спеціаліст по відбиванню ударів із позначки. Лише згадайте, що він творив на минулому чемпіонаті світу. Але реальність боляче вдарила як по Севільї загалом, так і по Боно зокрема. Марокканський воротар не зміг відбити жодного пенальті з п'яти. І як результат, долю поєдинку вирішив єдиний промах Неманья Гуделя, який своїм ударом вирішив перевірити на міцність поперечину.
Джон Стоунс.
П'ятий пробиває і влучає в поперечину Манчестер Сіті. Володар Суперкубка УЄФА.
В сухому залишку маємо черговий трофей для Ман Сіті та продовження їхньої абсолютної домінації в Європі. Як думаєте, чи зможе хтось завадити містянам взяти другу ЛЧ поспіль? Пишіть свої прогнози в коментарях. До речі, цікавий факт. Севілья програє матч за Суперкубок УЄФА вже шостий раз поспіль. Це вже не просто невезіння, а якесь прокляття. Можливо, перед матчем треба було звернутися до африканських шаманів. Контактик можна попросити у Яя Туре. Друзі, не забувайте підписуватися на наш канал та поставити лайк цьому випуску. Це дуже важливо для нас. А тепер перейдемо до новин українського спорту, причому до тих, які викликають у нас гордість. Збірна України з веслування на човнах «Дракон» стала справжніми героями чемпіонату світу, показавши на всю планету, у якої нації найсильніший дух та найзалізніший характер. Коли до фінішу залишалося всього 200 метрів, хвиля від сусіднього судна затопила човен українців, і той почав стрімко набирати воду і йти на дно.
In a submarine there, pushing It's a swimming dragon, but they won't give up.
Проте жовто-блакитні не знялися з перегонів та навіть не попросили евакуації, як зазвичай і робиться в таких ситуаціях. Натомість українці продовжили гонку і дісталися до фінішу власними силами, де усі глядачі та команди суперників влаштували нашій збірній бурю із овацій.
This Ukrainian team, and the crowd goes wild for the Ukrainian team crossing them. Great, great, great effort by the Ukrainian team, showing us how.
Але й навіть це ще не все. Ви тільки уявіть собі, що фінішувавши на вже фактично затопленому човні, наша збірна посіла шосте місце із 9, тобто випередивши аж три інших збірні. Це просто фантастика. Відео швидко стало вірусним в інтернеті, а в коментарях користувачі зі всього світу вкотре захоплюються силою волі українців. Українська тенісистка Даяна Ястремська вперше за останні 4 роки змогла виграти титул на рівні WTA у фінальному поєдинку, який відбувся у польському місті Городисько-Мазовецькому. Даяна перемогла Грет Мінен з Бельгії та здобула кубок турніру WTA 125. Для 23-річної українки це вже четвертий титул у кар'єрі. Востаннє Даяна тріумфувала у Страсбурзі аж у 2019 році. Що ж, вітаємо Даяну та бажаємо їй скорішого повернення до топ-100, адже завдяки тріумфу на польських кортах українка заробила 160 рейтингових очок та 15 тисяч доларів призовими. Плохо, давай ще раз.
Краще б навпаки 160 тисяч доларів призових.
Вітаємо Даяну та бажаємо їй скорішого повернення до топ-100, адже завдяки тріумфу на польських кортах українка заробила 160 рейтингових очок та 15 тисяч доларів призовими. А наступна новина просто вогонь. Фехтувальниця Ольга Харлан зустрілася із головнокомандуючим ЗСУ Валерієм Залужним. Про зустріч вона розповіла 16 серпня у своєму акаунті в Інстаграм. Там Харлан опублікувала спільне селфі з усміхненим главкомом ЗСУ, підписавши світлину таким текстом. Сказав, що все буде добре. Що ж, досить обнадійливий меседж. Уже за кілька годин після публікації фото набрало понад 15 тисяч лайків і сотні захоплених коментарів. Нагадаємо, що пару тижнів тому Ольгу Харлан дискваліфікували з чемпіонату світу за небажання тиснути руку росіянці, яку Ольга перемогла під час поєдинку.
Наступного раунду автоматично. Перед поєдинком спортсменки привіталися дотиком шабель, як того вимагає регламент. А після перемоги Харлан потиснути руку росіянцю відмовилася.
Інцидент тоді спричинив грандіозний скандал. За Харлан масово вступалися українська та міжнародна спільнота. І у підсумку дискваліфікацію було частково скасовано. А президент МОК Томас Бах навіть дав українці окрему квоту на участь в Олімпіаді 2024. Не будемо відходити далеко від теми і обговоримо останні новини, які пов'язані з Олімпійськими іграми у Парижі. На цьому тижні міністр молоді та спорту Вадим Гутцайт заявив, що Україна все-таки виступить на Олімпіаді, навіть якщо росіяни та білоруси будуть представлені у нейтральному статусі. Цитата. «Нашим спортсменам потрібно бути на Олімпіаді. Наш прапор буде на відкритті, на змаганнях. Наші спортсмени представлятимуть нашу державу, щоб усі у світі бачили, що Україна є, була і буде», заявив Вадим Гутцайт.
Міністр також додав, що у разі дозволу РФ та Білорусі виступати у Парижі під власними прапорами, Україна точно бойкотуватиме Олімпіаду. Воно й не дивно, для України допуск росіян на ігри буде серйозним ударом у спину, а дозвіл використовувати символіку просто таки проб'є дно.
Але знизу постукали.
Але як за такого сценарію бути нашим українським спортсменам, які готувалися та йшли до цих змагань протягом усієї кар'єри? Чи не занадто жорстоко буде позбавити їх права участі на Олімпіаді через такі ганебні рішення МОК? У цій ситуації і справді виходить якесь замкнуте коло. А от де із допуском, а точніше не допуском росіян усе гаразд, так це у футболі. За останні півтора року головними суперниками РФ стали такі мастодонти гри, як Іран, Ірак, Узбекистан, Таджикистан та навіть Киргизстан.
Нарешті, гідний суперник. Наша битва увійде в легенди.
І це не жарт. Через тотальні санкції та обмеження це абсолютно повний список країн, які погодилися зіграти товариські матчі з Росією. Кумедно усвідомлювати, що навіть таких грізних суперників росіяни і то виграють лише через раз.
Победа. Все? Да. Есть!
А черговим плювком в обличчі російського футболу стала свіжа відмова у проведенні товарняка із Бахрейном. Країна з Перської затоки заявила, що не збирається грати проти країни-окупанта, адже у неї є більш серйозні матчі. Можливо, росіяни вже просто забули,
Ви забули? Забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
що в інших збірних існує таке явище, як участь в офіційних змаганнях. Але у нас є оптимальний варіант для росіян, а саме матч із Північною Кореєю. Нехай зіграють своє задоволення, а потім кожен сам у себе по телевізору оголосить про перемогу. Тим паче, що корейці у 2014 році таким чином навіть вигравали чемпіонат світу, навіть не беручи в ньому участі.
4강전에서 용감한 북조선팀은 세계 3대 선수 중 한 명인 크리스티아누 호날두가 소속되어 있는.
А щоб дізнатися ще більше цікавих і незвичних історій, підпишіться на наші канали XSPORT Football та XSPORT Box, де можна побувати на тренуваннях улюбленої команди, дізнатися аналіз майбутніх та минулих боїв та бути у курсі усіх подій. Наостанок обговоримо цікавий та незвичний перформанс найкращої тенісистки світу Іги Швьонтек. Польська тенісистка вразила фанатів своїм зовнішнім виглядом під час відкритого тренування на турнірі у Монреалі. Усе тренування Швьонтек провела із заліпленим ротом. До офіційного коментаря полячки у мережі почали активно гадати, проти чого саме протестує Іга, ще й у такий незвичний спосіб, які тільки версії не звучали, починаючи від проблеми з екологією, закінчуючи питанням свободи слова. Проте розгадка виявилася набагато прозаїчнішою. Фітнес-тренер тенісистки пояснив, що в останні дні така вправа стала для неї звичною. За його словами, стрічка дозволяє тенісистці обмежити споживання кисню. Кисню, ще раз. Кисню, кисню, киска, кисню. За його словами, стрічка дозволяє тенісистці обмежити споживання кисню, щоб бути більш витривалою на корті в нормальних умовах, тобто вже під час самих матчів. Дуже незвична гіпотеза, але погодьтеся, враховуючи чинне перше місце у світовому рейтингу, у Швьонтек явно немає причин не довіряти діям свого тренерського штабу. На цьому будемо закінчувати наш сьогоднішній випуск. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватися на наш канал. Займайтеся спортом, дивіться спорт та розбирайтеся у спорті. До зустрічі рівно через тиждень.